Жодної четвірки, глибокі знання та блиск в очах. Це студенти, які отримали іменні стипендії. На їх переконання, гроші тут не головне. Визнання твоєї праці та досягнень – ось їхня ціль.
Не так э, блага материальные важны, а как э, то, что ценят твой труд. Если ты работаешь над э, работой какой-то, ты все равно хочешь, чтобы тебя ценили.
Ця матеріальна допомога хоча і не вирішує всіх проблем, але наблизити здійснення мрій студентів допомагає.
Вона важлива для мене є тим, що в мене є досить велика мрія. Мрія пов'язана все-таки з журналістикою. Я дуже люблю подорожувати, і це буде певний значний вклад до моєї подорожі.
Підтримка молодих талантів – це інвестиції у майбутнє. І це добре розуміли наші предки, для яких меценатство було звичною справою.
Десь років сто двадцять тому, може в цій залі, я не знаю, в першій чоловічій гімназії, яка тут знаходилася, теж вручали іменні стипендії. Їх було наприкінці дев'ятнадцятого століття близько тридцяти.
Стипендію імені Олега Ольжича вручав голова обласної ради Віталій Француз. На його переконання, сьогодні благодійництво відновлює свої позиції.
І далі будуть ці добрі традиції розвиватися за те, що говорила Наталя Андріївна, бо сто років назад меценатство було розвинуто, напевно, трошки ще краще, чим зараз. Але, слава Богу, в останні роки і ми доганяємо тих наших пращурів.
В останні роки кількість іменних стипендій поступово збільшується, і їх фундатори – це в основному успішні випускники університету.
А тому, що в нашому університеті іспоконвіків, ще з першої чоловічої гімназії панувала ідея, свята ідея інтелігентності, свободи, вміння жити, красиво жити. І от сьогодні фундатори, успішні люди, продемонстрували нам це.
Юлія Рижих, Яна Василюк, Юлія Білошицька, Катерина Рогозіна, Марія Галькевич та Оксана Супруненко цього року отримали свої нагороди за гарне навчання.